Західні партнери допомагають Україні забезпечити армію усім необхідним. Так, Канада доставить нашим військовим ще два літака військового обмундирування. Про це повідомив президент України Петро Порошенко на нараді з силовиками з питань безпеки і перебігу АТО. Український лідер нагадав, що Україна вже отримала першу партію теплого одягу, берців і оснащення від Оттави. А міністр національної оборони Польщі Томаш Семоняк в свою чергу повідомив, що Варшава готова поставляти Україні будь-яку зброю. До речі, наші військові вже найближчим часом отримають нове обмундирування, зимову уніформу і харчові пайки стандартів НАТО з Польщі. Це буде вже другий конвой, відправлений нашими західними сусідами для допомоги українській армії. Крім того, сторони обговорюють роботу зі створення спільної литовсько-польсько-української бригади для підготовки наших офіцерів і солдатів за стандартами НАТО. Договір про формування такого утворення було підписано ще дев'ятнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Міжнародне військове з'єднання повинно складатися з чотирьох з половиною тисячі солдатів. Його планують розмістити в Польщі. Також Петро Порошенко повідомив про зустріч керівників України, Росії, Німеччини і Франції з приводу врегулювання ситуації на Донбасі, яка запланована на п'ятнадцяте січня у столиці Казахстану Астані.